Далі переходимо до фінального поєдинку. Чемпіону Львівщини та дворазовому володарю меморіалу Юста Винниківському руху протистояв спортивний клуб «Демня» Миколаївського району. На матч з Демнею вона у білій формі Рух вийшов з максимальною самовіддачею, адже розумів, що єдина помилка може коштувати дорого. Упродовж першого тайму гра проходила практично без моментів. А у тих гольових епізодах, які інколи виникали, футболісти скористатися не змогли. У перерві обидва тренери внесли корективи у дії своїх підопічних, а найбільше їх дослухалися, очевидно, у Винниках. Бо вже після поновлення гри Андрій Кікоть вивів Рух уперед. Надалі Винники більше грали на отримання рахунку, а Демня шукала свого шансу відігратись. Знайшли його підопічні Павла Котовенка на вісімдесят шостій хвилині. Після подачі зі штрафного м'яч у ворота Руху підправив Микола Грешта. один один. Але й це ще не все. За хвилину до завершення основного часу гри у штрафному Демні у єдиноборстві падає гравець Винник. І це, на думку арбітрів, пенальті. З одинадцятиметрової позначки Шептицький не забив, проте його, як і Рух, врятував Іван Дикий, зігравши на добиванні. два один і Рух вириває перемогу.
Сьогодні була дуже нелегка гра. Ну, я хочу віддати належне команді суперника. Е, ну, як кажуть, команда грає настільки, наскільки її суперник дозволяє. Тобто вони нам сьогодні не дозволили грати в той футбол, який десь би ми хотіли. Тобто вони дуже організовано, в першу чергу в обороні зіграли, в середині поля не відкрили зони, і ми не могли використати свої швидкі фланги.
Сьогодні дійсно дві кращі команди зустрілися. І була така досить змістовна гра, тому що в складах обох команд хороші футболісти зібрані, і особливо в Винниках. Я думаю, що ну, та команда спокійно може грати в першій лізі.
Команда спортивного клубу «Демня» з рук голови Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися отримала медалі і кубок фіналіста меморіалу Юста.
Боротьба була, це фінал. Тому я рахую, наша команда ні в чому не уступала супернику. Заслуговували, звичайно, принаймні, скажімо так, ігра нічийна була по великому рахунку. Да, десь було моментів таких, можливо, виників було більше, але наші хлопці, хлопці нічим не уступали, тому я задоволений нашою командою. Ну, ви ж бачите, суддівські помилки, вони є, були і будуть.
Ну а головний трофей турніру вже третій рік поспіль у Винниківського руху. І це новий рекорд меморіалу Юста.
Мені дуже приємно, що п'ятнадцятий турнір прийшов, ви бачили, в острій боротьбі. І те, що сьогодні в фіналі такий рахунок, як кажуть, де показує, що ну, практично були рівні команди. Я думаю, що це якраз трошки більше повезло Винникам в даному фіналі, хоча По складу, вроді би, вони мали би переважати своїх суперників, але, як на мою думку, і Винники, і Демня підходять з досить хороших функціональних можливостях до чемпіонату Львівської області.